Ми козаки, ми гордість України, зростаєм і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів.
Я козак, і ти козак. Я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо.
Ми повинні бути
Бути дружні! Побратими! Козаки! Гей, козаче, козаченько, та й хоробре серденько. Ой, міцні у нього руки, ворогам для науки. Як козак заспіває, вороги чимдуж тікає. Як козак заточив, весь світ його чує. Як козак засміється, ворог страху трясеться. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Хай пісня над вітчизною летить, ми любим батьківщину, небо й квіти, в майбутнє шлем свій сонячний привіт. Ми вірим, підійметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні,
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.